Всім привіт, агенти! Вівторок, оновлення товарів. У нас закінчилась вже Ліга Мела, але ще продовжується глобальна подія випромінювання спецпідрозділу. Фарміть зірочки кому треба. Також на цьому тижні нам додали черговий бандл, колекцію скінів. Ось так в магазині вона виглядає. М249, ось такий кулемет, або Чорна п'ятниця та Стінгер іменні версії. І на пістолет кулемет СМГ-9. І ще на Д-50 ось такий скін. І на штурмові гвинтівки ФАЛ. Оце вже прикольно. І ось таке фарбування для будь-якої зброї. Ну і подивимось товари. Еталонний зразок. Шкода в голову є, можна використовувати. Новий талант на штурмові гвинтівки, в кого ще нема.
Nice doing business with you.
Do you want some?
Так, штурмова гвинтівка з ідеальним талантом цвях. Ну, не дуже вона потрібна, але для експертизи можна взяти. Пістолет з правильними характеристиками під любий талант, якщо вам треба. Дробовик з синхронністю під окислювач, хоча цей білд вже майже і не потрібен. Пістолет-кулемет, всі характеристики ті, що треба, під любий талант, але сам по собі він не дуже. На перчатки максимальна характеристика відновлення броні.
Great dealing with you.
You want a deal? I want a deal too. Let's do some business.
Чортова дюжина, ну характеристики такі собі, особливо основна, дуже маленька.
Nice doing business with you.
You need it? It's here. Check it out.
Так, іменний кулемет Дар з ідеальною ізолінією, але проблема, що сюди ЛЦУ механіка не встає, тож він тільки для експертизи. Кабура на білд дрон турель можна таку одну взяти. Шкода від навичок тут вже є.
Good trading with
Снайперка командо, нічого цікавого на експертизу. Непогана маска на білд дрон турель знов таки. В принципі, кабура на перший час теж для якихось домашніх червоних білдів. Волкер Харріс.
Hey there, you got something to trade?
Максимальна шкода від снайперських гвинтівок. На коліна максимальна характеристика супротив вибухам.
You know if you need it. Thanks.
Так, на зворотньому відліку в нас нова гвинтівка штурмова. Ну, вона хіба що на експертизу, тож не дуже вигідно її купляти. Еталонний зразок тут поганий. Ключова фігура, ну, для легендарних місій, можливо, є сенс її придбати.
Hello, Agent.
Замість пістолета бумстік з максимальною шкодою від дробовиків.
На перчатки максимальна шкода від зброї, але це ТЗ торговець.
Go doing.
Rogue hive detected.
Good to see you, Agent.
Hostile hive detected.
Ключова фігура, параметри ті, що треба, але слабенькі та ще й за ТЗ. Краще вибити десь у відкритому світі або на С. Точність на штурмових гвинтівках максимальна.
I appreciate.
Detected. Nearby location guarded by hostiles.
Whatever you're looking for, I've got it.
Надійна новинка. Ось такі товари.
Thanks for doing business with me.
Нічого особливо цікавого по іменних речах нема, але в цілому дещо можна і придбати. Побачимо, що буде завтра у Мендози, і хай всім щастить і мирного неба!